Цього тижня також є гарні ціни на каву Якобс в асортименті. Розчинна, заварна, 4 види є, смажені зерна 680 гривень Якобс і Пухо 733 гривні. Вага 1 кг, зерно. Також Нескафе гарні акційні ціни. Еспресо 385 гривень і Голд 395, велика пачка. Чай Мономах фруктовий, чистий в пакетиках акційна ціна і своя лінія в пакетиках 50 штук 41,90. Ось два смаки є, два види. Батік 33,80 в пакеті. Чорний бархатний. Йогурти злагода 25,80, Данісімо в асортименті 25,90 є 4 види. Молокія білий густий йогурт і десерти Дорчі в асортименті 33,70. 5 видів. Алкоголь класна ціна, Фрателі, Делюкс, Мартіні, Мартіні стаканом, все акційні ціни. Гомілка наша ряба 9,99 і четвертинка 8,49, ціна за 100 грам. Печінка куряча 84,50, ціна за кілограм. М'ясо мідій 85 гривень морожена, ось так воно виглядає, і морський коктейль 110 гривень. Морозиво, великий дуже асортимент, певно розпродаж, кінець сезону, по кілограму по 102 гривні в ковбасках. Дуже гарні ціни. Свідра по 91,50, 93,90 зі смаками. Морозиво розумний вибір 7,90 в асортименті. Два смаки є. Рудь морозиво шоколадне 20 гривень 40 копійок. І рудь 100% 12,70 стаканчик. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення!